Вітаю! У нас знов нестандартний комплект. У нас автомобіль Cupra триста десять V Z. Це те саме, що Golf M K вісім. Як ви бачите, у нас вагівська мама, вагівський локатор для фіксації шланга. От. Але на цей автомобіль було встановлено супорта від Audi Q п'ять Brembo. І замість банджо фітінга під болт у нас отакий подовжений палець. От. Розмір шланга зберегли той самий. Після встановлення шланга на автомобіль термоусадку на локаторі обдуть. От. Ми можемо виготовити любі шланги. Якщо ви щось змінили в автомобілі, поставили інші супорта, чи ліфтували, чи будь-що вам треба подовжити, чи замінити фітінг, ми можемо це все виготовити в будь-якому кольорі. Все в наявності в Києві. Звертайтеся. Всім дякую за перегляд.